В чому різниця між простим вимірюванням артеріального тиску і моніторуванням? Тут тиск вимірюється кожні 15 хвилин в день і кожні півгодини вночі. І якщо ми просто вимірюємо артеріальний тиск, ми можемо не побачити десь часткового якогось підняття артеріального тиску, від чого воно залежить, чи воно залежить від того, що ми покурили, чи ми випили каву, чи ми займалися якимось спортом, а можливо, у когось піднімається артеріальний тиск вночі. І тільки коли ми зробили повне холтерівське моніторування, на другий день ми підключаємо цей апарат до комп'ютера. За допомогою програми і за допомогою лікаря проводиться повна розшифровка всіх вимірювань, а це більше 100 вимірювань артеріального тиску за добу, і ми отримаємо точні дані, чи маємо ми якийсь ризик, чи не маємо ніякого ризику, для того, щоб ми як можна довше залишалися здоровими.